Життя. Кожному лікарю це знайомо. Сьогодні будемо з вами говорити про те, як лікарі, медики, взагалі будь-які інші експерти різних ніш зливають свої можливості. Не користуючись їми, вони просто втрачають свої гроші, свої можливості, свої ресурси і свої роки життя. Синдром відкладеного життя. Поїхали! Дуже часто лікарі мені пишуть, що зараз не на часі, зараз іде війна. Сьогодні, наприклад, так само була така важка ніч, і багато хто написав, що немає зараз сил, немає ресурсу, немає як виходити на сторінку, немає сил, нічого не хочеться. І от таке відчуття, що ви живете якась, якусь тестову версію свого життя. Насправді життя в нас одне, єдине і воно справжнє. Тому що коли ви живете тестову версію свого життя, ми постійно чогось чекаємо. Ми чекаємо, поки діти підростуть, ми чекаємо, поки закінчиться війна, ми чекаємо, поки ми схуднемо, ми чекаємо ще, поки ми пройдемо мільйон навчань, і таким чином ми ніколи не починаємо. І ви навіть не замічаєте, як сильно і як швидко ви втрачаєте дуже багато можливостей, як, як коли ваше життя вам їх дає, просто дарує, а ви їх не берете. От що таке синдром відкладеного життя для лікарів, також для майстрів б'юті, для медиків різних ніж? Це коли ти постійно готуєшся, готуєшся, постійно до чогось вчишся, але не починаєш. Коли ти постійно працюєш, багато працюєш, але в ітозі так і не починаєш. І працюєш і працюєш, але не живеш. От це саме називається синдромом відкладеного життя. Це притаманне для багатьох лікарів, це притаманне для багатьох медиків, експертів, які працюють в будь-яких нішах, які зв'язані з темою здоров'я. Сьогодні тема нашого ефіру – синдром відкладеного життя. Кому відгукується ця тема, будь ласочка, ставте плюсики. Сьогодні говоримо про відкладене життя у медиків, у лікарів. І от чим це обертається частіше за все? Це, по-перше, хронічна втома. Це коли не вистачає часу ні на що, тому що здається, що вже пізно. Вже не треба починати. Недавно мені дзвонила моя знайома і каже, що вже починати, що вже переїжджати, коли вже за сорок і ніхто мене ніде не чекає. Одні лікарі вважають, що їм вже за сорок і їм вже пізно, а інші вважають, що сорок – це лише початок життя. От, да? Цікаво, як ви до цього ставитесь? сорок – це вже багато, чи сорок – це тільки початок життя і можна починати взагалі все спочатку і все по-новому? Сьогодні тема ефіру в нас синдром відкладеного життя. От для лікарів це наскільки ця тема важлива і актуальна, особливо зараз, особливо під час війни, коли мільйон можливостей є, які дає нам життя, але ми їми не користуємося, тому що для лікарів дуже важливо надати допомогу комусь, а собі в останню чергу. Друзі, буду вдячна вам за вогники, буду вдячна вам за плюсики, тому що ця тема дійсно дуже важлива, синдром відкладеного життя для будь-якого лікаря, і сьогодні ми про це поговоримо. Буду вдячна за вашу активність на ефірі. У дві тисячі двадцятому році ми відкладали своє життя, тому що ж прийшов ковід, і коли ковід прийшов, то, звичайно, вже було не до навчання, не до розвитку. Прийшов ковід, відкладаємо на потім, коли ковід пройде. Потім ми після того почалася війна, дві тисячі двадцять другий рік, знову відкладене життя. Ми починаємо чекати, коли закінчиться війна. Ми починаємо чекати, коли вже зараз не на часі, потім колись. Проходить дві тисячі двадцять четвертий рік, двадцять п'ятий, знову ж не на часі і не на часі. Ми навіть дехто просто поглинаємо в свою роботу, забуваємо, що в нас ще є життя, крім того. І от зараз дві тисячі двадцять шостий рік, продовжуємо так само відкладати своє життя і постійно щось заважає. Кожному лікарю заважає своє. В когось ще діти малі не підросли, в когось, що подумають колеги, ви вважаєте, думаєте про те, що про вас скажуть колеги, що про вас скажуть пацієнти. В когось це не на часі. У мене ще дуже мало сертифікатів, у мене дуже мало дипломів і спеціалізацій, я ще не долікар, як мені одна лікарка сказала. Оце дуже важливо зрозуміти, що ви вже повноцінний лікар. І коли ви відкладаєте своє життя, ви відкладаєте свої можливості, ви відкладаєте роки, відкладаєте свої ресурси і також відкладаєте те, що ви могли би вже на зараз заробляти в самому своєму справжньому житті. Це не тестова версія. Ви живете сьогодні і зараз. Після сьогоднішньої, да, важкої ночі багато хто взагалі не хоче виходити на роботу. Але якщо цього не зробити сьогодні, ви з кожним днем будете віддалятися і віддалятися, і воно буде потім, звичайно, що складніше і складніше повернутися. І в цей час неосвічені, без освіти експерти, вони виходять і вони починають голосно заявляти про себе. І чим гучніше вони розказують про себе, тим тихіше ви і тим швидше до них підуть люди, тому що люди йдуть до тих, хто їх кличе.
І от коли вони говорять замість вас, вони в цей момент і продають свої послуги, і продають свої реклами, і активно ведуть свої сторінки. А ви в цей момент вважаєте себе, що ви ще не донавчилися, що вам ще дуже багато всього треба пройти, перш ніж почати вести свою сторінку. Ось це називається синдром відкладеного життя. В нас, ми, коли це в нас було вебінар з планування позавчора, і ми на ньому з лікарями планували свій наступний дві тисячі двадцять шостий рік. Хто був на ньому, будь ласка, ставте плюсики, тому що було сто п'ятдесят людей в групі, і багато хто з них дійсно запланували свій дві тисячі двадцять шостий рік по всіх, по всіх сферах життя. І от там, серед цих сфер, це, до речі, безкоштовний вебінар, і заходьте в мою шапку профілю для того, щоб на нього попасти, подивитися в запису. І от ми там розбирали багато тем. Тема особистого життя, сім'ї, здоров'я, роботи, творчості, хобі, бізнесу, тобто максимально багато різних тем сфер життя ми розбирали на цьому безкоштовному вебінарі з планування. Кому цікаво, будь ласка, переходьте, він ще є в доступі. І от багато хто з лікарів саме тоді собі запланували дві тисячі двадцять шостий рік, щоб вже не відкладати, щоб вже почати е, працювати над своїм розвитком, над своєю медійністю, над своєю проявленістю. Це дуже важливо на даний час, особливо в новому році, в дві тисячі двадцять шостому, тому що світ бачить відомих людей. Світ не бачить тих людей, які мовчать. Чим довше ви будете мовчати, тим дешевше будуть ваші послуги, тому що мовчазні лікарі – це найдешевші лікарі. Кому таке знайомо, хто з цим згодний, хто не згодний, будь ласка, пишіть, тому що дійсно, чим довше ви будете мовчати, тим більше, швидше почнуть чути голоси тих, хто не мовчить. Навіть якщо це будуть якісь мракобєси, якісь шарлатани, без медичної освіти, але вони будуть громко казати про себе в соцмережах, вони будуть громко, гучно залучати своїх, наших з вами пацієнтів до себе на послуги, і люди будуть, звичайно, що йти до них. В цей час лікарі кажуть, я ще подумаю, мені ще рано починати, йде ж війна, в мене ще діти маленькі, мені зараз не до цього, в мене зараз робота. І от чим більше ви відкладаєте, тим швидше ви вигораєте. Тому що оце, оця пастка, яка називається «я ще подумаю», оця пастка, вона дуже сильно вганяє людей потім в апатичні стани, в депресивні стани, тому що коли ви кажете постійно «я ще подумаю, я ще подумаю», в цей момент ви дійсно собі кажете, даєте установку, що не зараз, не на часі. І потім, коли пройде рік, ви скажете, так прикро, що я не зайшла на ту розпродаж, на ту акцію, да, от зараз іде шара, акція шара, курс «Інсталікар» по шаровій ціні, всього тисяча гривень, але ви не зайшли на нього, тому що вам ще треба подумати, вам ще треба зважити. Кожен з вас вважає, що зараз не на часі. Ні, ні, не треба проходити навчання, тому що в мене є багато інших справ. Але якщо ви зараз не заплануєте собі наступний рік, то е, потім вже буде не на часі, як завжди не на часі. І от хтось каже з вас, з людей, які взагалі існують, да, в нас є дві категорії людей. Хтось каже одразу «я готовий», а інший скаже «я подумаю». Хтось скаже «я вже хочу <clears throat> доєднатися», а інший скаже «а дайте, будь ласка, програму навчання, а що буде в цьому курсі?» Вони не думають про те, що цей курс вже продається по ціні п'ятнадцять тисяч, вони питають, а що буде в цьому курсі? Тому що курс за тисячу гривень дуже сильно викликає недовіру, чому так дешево. І от саме чому так дешево я вирішила продавати курс «ІНСТАЛІКАР-ШАРА» на самостійне проходження, саме тому, щоб дати можливість максимальній кількості лікарів пройти це навчання для себе, почати робити перші кроки в медійності, почати проявлятися, тому що неможливо в новому році без проявлення і без того, щоб заявляти про себе хоча б на межі вашого міста. Якщо ви ще боїтесь заявляти про себе на всю Україну, на Європу, на весь світ, то хоча б в межах вашого міста, щоб люди знали про вас, щоб вони знали, які ви послуги надаєте, в чому ви допомагаєте, з чим до вас треба звернутися. Тому що якщо ви класний, крутий лікар, наприклад, проктолог, але ви мовчите і сидите в своєму кабінеті і гортаєте тіктоки, то ніхто про вас ніколи і не дізнається, а дізнаються про тих лікарів, які про себе дуже гучно заявляють, які знають, як вести Інстаграм, які знають, як просуватися. І, до речі, це все є на курсі, який зараз продається просто по шаровій ціні. Акція називається «Шара», її вартість тисячу гривень, тому я вас чекаю. Приходьте, кому важливо зрозуміти основу, базу ведення медичної сторінки для того, щоб розвиватися онлайн. Я бачу ваші сердечки, я вам дуже дякую за ваші вогники, тому що, да, це дійсно важливо, більше лікарів побачать цей ефір. І хочу нагадати, що тема сьогоднішнього ефіру – це синдром відкладеного життя. Коли ви постійно кажете, що я ще подумаю, я ще не готовий, мені ще зарано, і зараз взагалі йде війна, зараз не на часі. Дякую за плюсики, доктор Посохова, дуже вам дякую. І от, щоб ви могли почати, лише одна тисяча гривень вартує цей курс. Там не один модуль, там повноцінний курс, він буде в запису, там є всі уроки, всі домашні завдання, також додаткові модулі від медичного адвоката, який допоможе вам зрозуміти, як відкрити ФОП, як почати консультувати онлайн, що можна казати на онлайні, що не можна, І от чим більше ви будете отримувати знань по базовому веденню Інстаграму, соцмереж, консультацій онлайн, юридичних моментів, тим швидше ви опануєте цю базу знань і швидше зможете зрозуміти, що до чого в Інстаграмі і як почати розвиватися. Всім привіт! Доброго дня! Тема нашого ефіру сьогодні – це синдром відкладеного життя. Я сьогодні не буду вам продавати мрію, просто скажу, що курс «Інсталікар» по шаровій ціні стартує двадцять шостого числа, і разом з живою групою ви будете проводити, проходити це навчання, повністю проходити всі уроки, всі домашні завдання, як і жива група. Єдине, що буде, у вас не буде зворотнього зв'язку, не буде перевірки домашніх завдань, але це не завадить вам проходити навчання повноцінно, тому що багато лікарів його пройшли і спокійно собі почали вести свої медичні сторінки. Чому так дуже дешево? Тому що справа не в ціні. Справа в тому, що ви знову скажете, я подумаю, зараз не на часі. Зараз іде війна, зараз була гучна ніч, в мене ще маленькі діти, мені треба про них дбати, в мене є робота, і знову починається синдром відкладеного життя. Ви ще не допройшли всі свої курси, які ви запланували в цьому році, не всі спеціалізації, не всі підвищення кваліфікації ви пройшли. Тому е, саме цей курс по розпродажу, він не підійде тим лікарям, які е, кажуть, що я ще потім, я ще не готова, який пошукає ідеальний момент, ідеальний час. Таким лікарям курс не підійде, тому що ви його просто купите і не пройдете. Тому що коли ви чекаєте допомоги ззовні, коли ви думаєте, що вам хтось постійно повинен і постійно має вам допомагати, то це нічого до цього не приведе. Якщо типу курсу, який я пройшла, то це неймовірний курс за таку ціну. Так, це буде курс блоготерапія, Люда, якраз який ти пройшла, але він буде на самостійне проходження. І да, там будуть всі ті уроки і домашні завдання, які ми проходили разом на курсі восени. І тепер цей курс буде на самостійне проходження. Кому підійде цей курс? Він підійде тим лікарям, які втомилися постійно відкладати, які постійно втомилися вигорати і які е, розуміють, що ще один рік мовчання – це ще один рік втрат. Втрат свого, свого року життя, втрати свого ресурсу, втрати свого, е, ну, як це сказати, грошей, втрати можливостей, да, тому що дуже багато можливостей нам дає зараз онлайн і взагалі можливості, які зараз дає життя, як би не було погано, ніде, ні в якій іншій країні немає таких можливостей, як у нас в Україні. У дві тисячі двадцять шостому році є можливість зробити ФОП ще по старим умовам, тому що далі вже буде набагато складніше зробити ФОП лікарю і набагато це буде дорожче. Поки що є така можливість, будь ласка, Створюйте свої ФОПи, робіть медичні ліцензії, починайте вести свої інстаграм-сторінки, ведіть свої блоги, консультуйте онлайн, продавайте інфопродукти. До речі, в мене також стартує вже на цих вихідних річне, годове, річне, годове, групове наставництво для лікарів. І вже вісім лікарів зайшли в цю групу, з якими ми будемо цілий рік працювати над їхніми продуктами, і де ми будемо з вами, я бачу, Людмила зараз тут якраз учениця цього річного наставництва, де ми будемо з вами активно створювати нові продукти, будемо розвивати ваші сторінки, буду максимально на своїй сторінці про вас розказувати, тобто це буде дуже інтенсивне і дуже таке потужне навчання, групове наставництво, і хто ще не там, я з вас запрошую, тому що є ще два місця для того, щоб набралася десятка лікарів першого місяця січня. Через рік у вас може бути новий дохід, новий рівень і нові можливості. А також у вас може бути інша паралельна реальність. Це коли ви скажете, як же жалко, що я рік тому не зайшла на це навчання за тисячу гривень. Так би я вже давно би зараз була на іншому рівні і давно б я зараз вже вела свою сторінку, консультувала онлайн, зробила ФОП, але маю те, що маю. Кому цікаво, будь ласка, пишіть слово «шара» або ставте плюс, я до вас напишу в особисті, тому що без броні просто ви виплачуєте одну тисячу гривень і одразу потрапляєте в групу навчання по розпродажу курсу «Інсталікар-блоготерапія», який зараз називається «Шара». Пам'ятаєте нашу студентську пору, коли була зима і, як завжди, зимова сесія, всі студенти вилазили у вікна і кричали «Шара, прийди!». І ось якраз цей момент настав, Шара прийшла, і це шара по розвитку лікарів, медиків, майстрів б'юті онлайн. Будь ласка, якщо до двадцять шостого січня ця тема вас зачепить, то я вас буду чекати на курсі «Інсталікар-ШАРА» за тисячу гривень. Тому що максимально потрібно зараз розуміти, що без онлайну ніякий лікар не зможе стати успішним в перспективі, тому що без онлайну ніякий лікар не зможе заявити про себе. Якщо раніше вважалося, що наші пацієнти мають про нас розказувати і хвалити нас або наші колеги, то зараз все навпаки. Зараз саме лікарі мають себе самі рекламувати, самі мають про себе заявляти, вони мають продавати свої послуги, і це зараз абсолютно нормально будувати свій особистий бренд лікаря. Тому сьогоднішній ефір я завершую. Тема ефіру в нас була сьогодні «Втрачені можливості, синдром відкладеного життя». Дуже вам вдячна за ваші відгуки, за ваші вогники, серця, які зараз летять.
Радію, що ви прийшли сьогодні на ефір, і кому цікава тема ведення блогу в Інстаграм за тисячу гривень, курс «Шара Інсталікар». Будь ласка, пишіть мені в Дірект слово «Шара», і я вам напишу всі деталі навчання. Все, ефір завершую. До нових зустрічей. Пока.